Бравл Старс. Я буду знімати Бравл Старс. Мені цікаво, як в мене квести. Ось в мене якісь нові квести. Які це? Ну, з бота воно вже давно було. Порно. Одиночне. Часовна. Пожена. Давайте в парне столкновение і так ляжемо. Мені тут 4 кубки. Ой, 6 кубків потрібно. Я буду новий рубеж буде в мене. Починаю. З ким? Я з Розою. Роза, ти що, зависла? А, я зависла. А. Вона Роза купила Бравл Старс. Та не купила, але він мене просто дуже сильно зависав. А. Просто треба 5 секунд. Це. О, Леон! Дарья идет. Мені кажется. Він зависа. Дуже. Ех. Бу-бу-бу. Стоїть в куточку. Нормально. Це їй, напевно. Блін. Жалко програла. Не хуй знаю. А, зависа. Дуже сильно. Скільки мінус кубки? Мені тепер треба 9 кубків. Ну давай зіграємо. Ще скількись там боїв. Ну скільки там? 3 боя. Ну давай 5, може, програю. Трохи. Кевін. Кевін. Це не Кевін. Давай.
Прямо на проході поставила. То водити та й умре. Вже 7 кубків. Кевін. О, бачу, бачу, бачу. Ніта. Ніта і Едгар. Ура! Есть прям 9. Боже, несколько складок. Давай, Кевин, прошу. Пожалуйста. Есть! Со мной Кевін согласився. Я хочу сказати, що це відео виходить 11 квітня 2024 року, четвертий місяць. Хочу сказати, що в мене завтра день народження. Без шуток. Ми посередині появились. Ми посередині так давно не появлялись. А це туди, я наверх. Не вмри, Кевін. Пожалуйста. Та я не хочу, щоб тебе не було. Мені без тебе важко. Кевін. Фух, підійшов до мене Кевін. Ага. Це я. Ай, Кевін живий. Живий Кевін.
Ща!
Ай, проіграли. Ну нічого. Ну, давай вийду, там мені цікаво. Значить там. А, плюс 10. Все. Заберу трофеї. Ну все. Всім пока-пока.